Офтальмологічне обстеження за 1 гривню. Відтепер і в Коломиї лікарі Центру лазерної мікрохірургії Ока АС надаватимуть консультації. Зберегти та відновити зір допоможуть кваліфіковані спеціалісти. Новий медзаклад пропонує пацієнтам найсучасніше обладнання, дбайливий сервіс та зручне розташування.
У Коломиї відкрили офіційне представництво мережі офтальмологічних центрів Анатолія Сови. Це клініка із найсучаснішим обладнанням. Кожен охочий, досягнувши віку 18 років, усього за 1 гривню має можливість пройти базове обстеження. Комп'ютерне дослідження рефракції ока, безконтактна комп'ютерна тонометрія, перевірка гостроти зору, обстеження очного дна, підбір окулярів. Кваліфіковані спеціалісти надають вичерпну консультацію.
Базове обстеження дає орієнтовне таке поняття, що чи в людини, які є порушення зору. Ми можемо підібрати окуляри, можемо, так, у нас є оптика діюча, оправи, лінзи, фактично різних діоптрій.
При потребі вам запропонують розширене обстеження або ж спеціальні дослідження, ультразвукову діагностику ока, електронну тонографію, комп'ютерне дослідження поля зору.
Кераторефрактометр, він допомагає правильно підібрати окуляри, діагностувати також захворювання, показує рефракцію заломлення ока, тобто розмір ока. Також рогівку, заломлення рогівки, що допомагає підібрати, наприклад, контактні лінзи. Також у нас є пневмотонометр, тобто безконтактно ми можемо виміряти внутрішній тиск попередньо, тобто попередні дані. І є глаутест, у нас апарат, який проводить більш розширену діагностику. Наприклад, якщо ми запідозрюємо підвищення внутрішнього тиску, ми пропонуємо пройти людині обстеження більш глибше, глаукоматозне, і він показує повністю дані, наприклад, які нам потрібні, той самий відтік внутрішньої рідини, дані, які нам потім допомагають діагностувати таке захворювання, як глаукома, наприклад, що дуже зараз актуально, багато людей просто запитують, цікавляться. Тобто ми можемо таке запропонувати розширено і дуже точні дані дати, точний діагноз виставити і подальше вести пацієнта, направити на лікування.
Лікарі-окулісти радять, якщо ви помітили погіршення гостроти зору, зверніться до медиків.
Якщо це є просто рефракційне порушення і корекція не була підібрана, тобто людина не хоче користуватися окулярами, фактично з часом, з віком вона буде просто гірше, зір може погіршитися, може її турбувати головні болі, буде дискомфорт. Наприклад, якщо дуже гострота зору буде падати різко, можна там підозрити в молодому віці таке захворювання, як кератоконус, наприклад, що потім потрібно вже важче хірургічне лікування. Переважно треба стежити, наприклад, з віком, є вікові зміни, тобто, наприклад, після 45 років це нормально вдягати окуляри для читання. Тобто це допомога очам, наприклад, якщо правильно підкоригувати, підібрати окуляри, можна уникнути багатьох проблем. Також це зв'язані з віковими порушеннями.
Захворювання очей, таких як катаракта, вона часто є такий діагноз, як вікова катаракта початкова. Чим початковіша катаракта, наприклад, чим раніше її діагностують, чим раніше проведеться оперативне лікування, тим краще для пацієнта, тим легше це все переноситься.
Люди, які не мають проблем із зором, повинні раз на півроку проходити профілактичний огляд. До кінця травня обстеження в офтальмологічному центрі Анатолія Сови у Коломиї коштуватиме всього 1 гривню.